Коли він вперше виїхав на дорогу, водії інших фур протирали очі, його називали кубиком, акваріумом і навіть непорозумінням. Поки конкуренти сміялись з його дивного вигляду, Renault Magnum назавжди змінював правила гри. Вираз «Дорога мій дім» для далекобійників – це не романтика, це сурова реальність. Французи з Renault першими запитали, а чому б не зробити цей дім справді комфортним? Сьогодні ми розкажемо історію легенди, яка протрималась на конвеєрі майже чверть століття і змусила весь світ визнати: комфорт водія – це не розкіш, а необхідність. Все почалось наприкінці 70-х. Франція, як і вся Європа, оговтувалась від нафтового шоку. Ціни на пальне злетіли вчетверо. Уряд зрозумів, або ми створимо щось надпродуктивне, або перевезення стануть золотими. Так з'явилась програма «Віраж». Це був виклик побудувати вантажівку майбутнього. Renault об'єднались з американцями, з Mack Trucks. І за роботу взявся Марчелло Гандіні. Так, той самий геній, що малював суперкари Lamborghini. У 1985 році з'явився прототип V10, і це був шок. Гандіні запропонував революцію – розділити вантажівку на два поверхи, знизу двигун і шасі, зверху кабіна-модуль на пневмоподушках. Чому це важливо? Бо раніше водії сиділи буквально на моторі. Шум, вібрація та спека були їхніми вічними супутниками. У Renault Magnum вперше з'явилася повністю рівна підлога. 1990 рік. Завод Бург-Ан-Брес випускає перші серійні Renault AE Aero. Світ ахнув, висота майже 4 метри. Уявіть, ви заходите всередину, хоча заходите це сильно сказано, про це трохи згодом, і можете витягнутися на повний зріст. У вас є столик, холодильник, клімат-контроль та два ліжка. Це був справжній палац на колесах.
Але й була ціна цього комфорту. Пам'ятаєте легендарні поручні, щоб потрапити в кабіну на висоті 1,5 метра? Водій мав проявити навички акробата. Жарт від далекобійників: водія Magnum впізнають по зубах. У них він тримає папку з документами, бо обидві руки зайняті на сходах. А через м'яку підвіску кабіну добряче хитало. На розбитих дорогах Східної Європи водіїв іноді просто заколисувало до нудоти. Французи слухали критику. У 1997-му виходить Magnum Integral. Підвіску зробили жорсткішою, кабіну тихішою, а дизайн витонченішим. Тепер нижня частина фарбувалась в колір кузова, що робило кубик монолітним. Під кабіною, хоча ми вже знаємо, що під підлогою, гарчали звірі від скромних 12-літрових шестірок до легендарного V8 від Mack на 560 коней. Це був час, коли Magnum став справжнім королем хайвеїв. У 2000-х прийшла ера i-Tech та DXA. Екологія, електроніка, гальма АБС. Magnum навіть доїхав до Австралії. Там він виходив під брендом Mack, мав посилену раму і величезні кенгурятники. Останні роки життя моделі були красивими. Серія Legend у біло-чорних кольорах першого покоління або версія Road 66, що підкорила Америку. Але час невибагливий. 26 червня 2013 року з конвеєра сходить останній 129 тисячний 346 екземпляр. Компанія Renault перейшла на уніфіковану Т-серію. Епоха унікальності закінчилася, почалась епоха прагматизму. Чому ми досі пам'ятаємо Magnum? Бо він не був просто інструментом для заробітку грошей. Він був маніфестом поваги до водія. Сьогодні ці машини все ще зустрічаються на дорогах, пошарпані часом, але з тією ж гордою поставою кубика. А ви працювали на Magnum? Чи, можливо, мріяли про нього в дитинстві? Пишіть у коментарях свої історії про акваріум, який навчив світ любити комфорт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, попереду ще багато легенд.